Доброго вечора. Це час важливо, і сьогодні в першій частині нашої програми ми будемо розбиратися, а що ж це написав один високий чиновник, зокрема заступник міністра закордонних справ, до віце-прем'єра. І все це стосується не чого іншого, як нашої мрії і обіцянки їздити до Європейського Союзу в безвізовому режимі. Мої гості, я сьогодні загадав собі якраз власне мрію між двома Володимирами про те, щоб все-таки якось то воно і сталося, ця євроінтеграція. Це Володимир Толстенко від партії регіонів, вітаю вас. І від БЮТ «Батьківщина» народний депутат Володимир Бондаренко. Вітаю, вітаю вас. Давайте е, про лист, який я так загадково говорив. Ось витримка із листа заступника міністра закордонних справ до віце-прем'єра, якому він сьогодні пише. У цьому контексті Єврокомісія і Європейська служба зовнішньої діяльності привертають увагу до відсутності прогресу у виконанні декількох ключових завдань, які залишаються у рамках першої фази плану, що може негативно позначитись на змісті остаточної редакції другої оцінки європейськими чиновниками зафіксовані відсутність прогресу в трьох напрямках з боку України. Перше. Ухваленні закону, який запроваджуються біометричні документи для виїзду за кордон. Друге. Ухваленні закону про створення окремого антикорупційного органу. І третє. Затвердженні стратегії боротьби з дискримінацією в Україні та ухвалення окремого антидискримінаційного закону. Так жаліється Павло Климкин в листі до першого віце-прем'єра Андрія Клюєва. А я от тут маю роздруковане ще з е, двомісячної давності, так, е, з урядового порталу, де прес-служба першого віце-прем'єра Андрія Клюєва пише, що по суті залишилося ухвалити перелічені закони, і в нас, як пише, як каже віце-прем'єр, ми працюємо з Є С над подальшим спрощенням візового режиму для українських громадян, і справа просувається семимильними кроками. От я тепер прошу вас по пунктах розібратися, хто у нас гальмо нашої євроінтеграції, на яку скаржиться заступник міністра, що заважає її прийняти або хто заважає її прийняти. Давайте почнемо з першого пункту. Україна так і не виконала згідно з планом, не прийняла закону про запровадження біометричних паспортів. І отут ви, панове законодавці, добре пам'ятаєте, що такий закон був прийнятий. Він був ветований президентом. Не без скандалів, не без обзивання між депутатами партії регіонів і міністром юстиції. Тепер поясніть, чому і що заважає нам мати біометричні паспорти і закон про них.
Ну, если позволите, <clears throat> действительно, закон такой необходимый, поскольку он касался раздела безопасности документов и предусматривал э, наличие таких документов, которые бы э, достоверно показывали, что предъявитель этого документа на границе является той личностью, которой, которая хочет пересечь границу. И такой закон, закон был принят, но, к сожалению, к сожалению, принят был таким образом, что там имелись большущие коррупционные составляющие.
А звідки вони з'явилися? Закон ж подав уряд до вас, правильно?
Ну, э, он появился, наверное, от того, что, к сожалению, еще имеются силы не только, допустим, в правительстве, поскольку к нему, к этому законодательному акту имели отношение и ряд депутатов, будем откровенны, и было же все-таки второе чтение, которое могло позволить выхолостить, допустим, составляющую э, коррупционную. Но этого не случилось. Мы этот закон приняли, и я думаю, что президент понимал прекрасно, что мы идем вразрез с нашими планами, с его планом, который принят, ну, его планом, указом президента этот план был принят. Мы срываем эти сроки, но я думаю, что в данной ситуации вполне справедливо было, чтобы такой закон не имел права на жизнь.
Давайте будемо шукати це.
И вот здесь другая сторона, что действительно это очень серьезный закон, закон, который оставляет еще возможность влиять на него от тех или иных лоббистов в парламенте, определенных заинтересованных лиц, поскольку за этим законом стоят большущие деньги, то, безусловно, его сразу подготовить и выдать на гора сложно.
Так. Пане Володимире, я вам запропоную витримку, яку надіслала ще двадцять першого жовтня минулого року прес-служба президента України. Коментуючи повернення і ветування цього закону, президент і його прес-служба, зокрема, вказують на наступне. Цей закон, як пишеться там, несе ризики порушень конституційних прав громадян і гарантій цих прав, загальновизнаних прав людини, основоположних засад існування демократичної правової держави, якою є Україна, порушує взяті Україною міжнародні зобов'язання, є кроком назад на шляху впровадження європейських та міжнародних стандартів в галузі прав людини, виконання плану дій щодо лібералізації Європейським Союзом візового режиму для України, не забезпечує безпеку громадян, призведе до невиправданого істотного збільшення бюджетних витрат, негативно позначиться на бюджеті кожної сім'ї. Низка пропонованих законом новацій не відповідає нагальним потребам теперішнього часу, є необґрунтованими і неприйнятними, вказує президент про цей законопроект. Ви можете пояснити, Як вдалося невідомим депутатам з відомого нам парламенту протягнути таку низку порушень в законопроект, який підготував уряд? І хто ці люди?
Ну, по-перше, давайте звернемо увагу на те, що за період діяльності нової влади в Україні пройшла абсолютна концентрація всієї влади в руках однієї людини. Це згідно з рішенням Конституційного суду, яке було дивним для всієї Європи, тому що не законодавці ухвалювали зміни до Конституції, а фактично Конституційний суд. Такого ніде в світі нема. От будучи, маючи таку владу в руках, маючи більшість, в тому числі перекуплених депутатів, так званих тушок, президент України одним порухом пальця міг би цей закон поставити в ту позицію, яка його влаштовує. Але чомусь так не сталося. А стосовно того, хто лобіює, то відомо це все. В середовищі партії регіонів є група депутатів, які лобіюють фірму ЕДАПС, яка випускає цінні документи, зокрема з голограмами і так далі. Там дійсно сорок чи п'ятдесят мільйонів паспортів треба випустити, кожен з них стоїв би великі гроші, і хтось би на цьому заробляв, обдираючи бюджет. Так президент що, цього не знає? То хай вживає заходів. Інша справа, що я вважаю, що ці три позиції, які назвав Климкин, не є основними, вони не є домінуючими. Сьогодні треба звернути увагу на заяви європейських лідерів, зокрема нового президента Пар'є, який е, Жан-Клод е, е, Міньйон, який сьогодні, вчора, прошу пробачення, висловився з цього приводу.
Миньон.
Він сказав, що є інші причини, і причини ці полягають в вибірковому судочинстві, політичних заангажованих процесах, в тому числі називалось прізвище е, е, Юлії Тимошенко, яка, ну, на погляд європейців, страждає сьогодні ні за що. За політичні рішення її притягнули до кримінальної відповідальності.
Все. Добре, дивіться, пане Володимире, давайте все-таки повернемося. Хочеться все зрозуміти. Уряд знає це, так? Віце-прем'єр Андрій Клюєв, зокрема, теж сам їздив і курував і це питання. Готується закон. Я так розумію, що корупційної складової в законопроекті від уряду її не було. Вона виникла в залі, правильно?
Я...
Ну, я думаю, що це все організований процес, тому що в нас сьогодні законопроекти, ну, законопроекти пишуться сьогодні в двох місцях.
Ким організований?
В адміністрації президента і в е, Кабінеті міністрів. Зал ніякого впливу, окрім помахів руки, які здійснює Чечетов, не вносить.
Стоп, але зміна, зміна змісту відбулася, як ви кажете, пане Володимир, на, по ходу голосування, так?
Ні комітети не впливають.
Прийшов один закон, а його вже лобісти змінили.
Нет, я бы так не сказал. Он, безусловно, как и любой закон, всегда имеет в наличии какие-то недостатки.
А як?
И депутаты или изменяют, или дополняют, или вообще отказывают в рассмотрении этого законопроекта. Закон этот и поступал уже с определенными недостатками. Единственное, что их не усмотрели, и мне кажется, что в процессе доработки э, и сохранили. Вот это, я все-таки считаю, что здесь главная причина, наряду с тем, что вы сказали, действительно нарушены права человека хотя бы в той области, понимаете? Мы говорим о паспортах, Это единственная проблема, которую нам ставил перед нами, перед, ставила Европа в плане...
Угу. Не єдино, ми зараз до другого пункту перейдемо.
А, не, нет, я имею в виду в этой области.
Угу.
Что касается безопасности документов. Их интересовал паспорт, позволяющий пересекать границу. А мы же там написали чуть ли не до туалетной бумаги, необходимо устанавливать э, голограмму.
Добре, хто заклав цей законопроект завідомо неприйнятні ні для України, ні для Європи параметри? Уряд чи депутати в сесійній залі?
Я думаю, здесь нужно нести совместную ответственность за этот документ. И правительству, и э, э, законодательному органу. Но, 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 но голосует законодательный орган, голосуют депутаты законодательного органа.
А де гарантії, що ви, приймаючи новий закон?
И, безусловно, ответственность ложится на депутатов, проголосовавших за этот закон.
Добре, а де тепер гарантія, що тепер заново, після того, як президент повернув його, знав, заново треба його робити, де гарантія, що ті самі лобісти не повторять той самий подвиг через друге читання?
Я думаю, я думаю, что точно так же, как дважды нельзя войти в воду, точно так же есть гарантия того, что подобное не повторится.
Ну чому тоді не подає президент або уряд новий законопроект, який можна було б викинути дві-три позиції і можна було проголосувати, зняти.
А чого не подає?
А от, от в тому то й питання. Кожне слово президента в даному варіанті є абсолютним. І невиконання, я не знаю жодного факту, щоб не було виконано. Ми приймали, допустимо, віддати шматок землі української, дали команду, там все, е, побили депутатів і прийняли. А тут, от бачите, нема
Нет,
Так що зараз заважає
що.
Владимир Дмитриевич, Владимир Дмитриевич, я хотел бы все-таки сказать вот о чем.
прийняти цей закон?
Что вы знаете, на последнем заседании Комитета по экономическим реформам президент, в частности, обратил внимание на то, что чиновники высшего звена или неоперативны, или умышленно тормозят реализацию
Хай міняє їх, у нього сьогодні вся влада.
Так що ці чиновники не бояться президента?
плана реформ. Но дело не в том, что ведь можно, вы понимаете, их очень много, и за всеми не уследишь. Потом э, реформирование государства и настолько многообразно, что, безусловно, сразу все проконтролировать невозможно. Но я думаю, что,
Лобісти будуть покарані чи ні, на вашу думку? Ну вже ж відбувся факт, який визнав і президент, і аналітична служба Верховної Ради, і уряду. Відбулося факт своєрідної фальсифікації законопроекту.
я думаю, что, э, что каждому воздаться в соответствии с определенными объективными и временными условиями. Это, если касается депутатов, то это, возможно, как раз и выборы покажут, кто будет депутатом следующим.
Давайте по другому пункту, він дуже важливий. Ми це прописали в плані, зобов'язалися. Європа каже, це для нас. Ми всі визнали, що це для нас. Створення, як другий пункт говорить, окремого антикорупційного органу в державі. Це прописано, про це і пише сьогодні заступник міністра до віце-прем'єра. Що або хто заважає нам проголосувати і створити цей антикорупційний орган, тим більше, що по корупції ми з кожним роком прогресуємо.
Безумовно. На сьогоднішній день ми по корупції опустились до найнижчих позицій, знаходимося там між Чадом і Угандою.
Так, так от, що заважає нам прийняти цей закон?
А от я хочу сказати тут, можливо, з цього питання я перший висловлюсь. Е, хочу звернути увагу на те, що Україна мала досить непоганий антикорупційний закон І його реалізація в повному обсязі дала би результати. Тільки ніхто не хотів його реалізувати в повному обсязі. Ні президент попередній, ні ще попередній, я не говорю про першого, не хотіли цього. Чому? Ну, тому що от сьогодні там виходить, що е, хтось мав там зв'язки з Фірташем, а казав, що ні разу не зустрічався, я маю на увазі президента Ющенка. Сьогодні ми маємо якісь там е, закиди до нинішнього президента про е, надзвичайні якісь е, будівельні програми, які здійснюються тут під Києвом чи на вертольотних майданчиках. Ніхто не вірить, що ведеться реальна якась позиція боротьби з корупцією. Більш того, ми зробили жахливі кроки в зворотному порядку. Сьогоднішнє рішення Конституційного суду фактично закрило будь-яку інформацію про діяльність чиновників, як про їх статки, так і про їх взагалі якісь справи. Ви знаєте, ну як іти на вибори, коли від людей все закрито. Разом з тим, стосовно громадян, іде розкриття все далі і далі. Дані можливості сьогодні і необхідно декларувати там все, все, що тільки можна для рядових громадян, в тому числі втручається в особисту, творчу діяльність. Там вчора у Львові там були події з одним письменником, там ще хтось майки не, не може друкувати ті, які захоче в Україні. Ми маємо грубе порушення тридцятої, тридцять третьої статей про вільне пересування, про збори громадян в Україні. Так от, яка сьогодні може бути розмова про боротьбу з корупцією в цій державі, яка створює умови для одних людей ідеальні, що про них ніхто нічого не повинен знати?
Хто блокує створення антикорупційного органу?
Ну, а, а хто? А хто сьогодні, ще раз кажу, ще раз, президент України сьогодні є тою особою в державі, яка може дати будь-яку команду і будь-кому.
Хто?
Він керує судовою системою, він керує виконавчою владою, він фактично керує і законодавчим органом, даючи будь-які вказівки, вони будуть виконані.
Пане Володимире, ваша версія все-таки з ос...
А, а вы знаете, вы знаете, на конкретный ваш вопрос я конкретно ответить не могу.
в осени ми вже сказали, що буде зроблено.
Я могу только одно сказать, что все-таки, несмотря на то, что сказал Владимир Дмитриевич, закон, который мы приняли по, борь-, по предупреждению борьбе с, э, с коррупцией, он все-таки реальный, он работающий, он получил признание международной организации Грека.
Закон законом. А тут ходить про окремий орган.
Грека. Но что каса-, да, но что касается вот этого органа, на мой взгляд, все-таки, наверное, я не берусь судить э, за руководителя нашей страны, за тех людей, которые рядом с ним работают. Наверное, вот еще не вызрел этот вопрос.
Як ми взяли зобов'язання, а він не визрів?
Ну, вы понимаете, есть, мы берем обязательства, но, наверное, иногда эти обязательства, которые мы берем, мы не сверяем со временем и с, и с возможностями нашими. Возможно, сейчас вот как раз и время то, когда мы будем определяться с этим э, органом.
Тобто на цій сесії
Я думаю, что мы будем с этим органом определяться.
хто напише, хто напише цей закон?
Я не могу решать.
Уряд, президент, хто подасть цей закон?
Э, вы понимаете, вы знаете, здесь прежде всего это э, орган Центральной исполнительной власти.
Про антикорупційне бюро, наприклад.
И здесь, безусловно, первое слово должно быть за президентом. И я думаю, что
А кому цей орган буде під, е, підзвітний? Бо якщо він буде підзвітний,
это тоже, вот, наверное, вот в этом и суть, вот ваш вопрос наталкивает на определенное размышление. Наверное, суть в этом, этой проблемы. Кому? Ведь этот орган, если он хочет быть дееспособным, он должен быть независимым.
а ви як вважаєте, кому? Так, та кому він має бути підзвітний?
Независимым.
Хто е, буде над ним тримати контроль?
Ну, я думаю, я думаю, что желающих много, но если у нас президент является гарантом Конституции, то я думаю, что и этот орган должен быть
Під президентом. Під контролем президента.
под контролем президента.
Ви як вважаєте?
Ну тоді цей орган почне...
Но, но, но при нем должна быть общественная организация, вот, которая должна наблюдать за деятельностью.
Півхвилини у нас ще є. Просто ви як вважаєте?
Оцей орган, якби, якби оцей орган розпочав з того, як вдалося Олександру Януковичу стати одним з найбагатших людей за один лише рік, наприклад, які там особисті зв'язки сімейні і так далі між Арбузовим, там, Захарченком і знову ж таки молодим Януковичем. Я би був радий, щоб президент України позбавився тих підозр, які є сьогодні в суспільстві.
Так під ким він має бути, ваша думка?
Та, безумовно, він не повинен бути ні під ким. Він повинен формуватися сьогодні, в тому числі громадськістю України, тими авторитетним і з залученням, обов'язковим залученням опозиції. Не відкиданням, а з залученням. Опозиція дасть тих людей, які дійсно будуть рвати, гризти цю проблему і боротися з корупцією.
Володимир Бондаренко і Володимир Толстенко, два народні депутати, роздумували над пунктами листа заступника міністра до віце-прем'єра. Ви е, мали можливість почути їх аргументи, я дякую, панове. А через декілька хвилин продовження нашої програми «Час важливо».